Ну що ж, доброго дня усім вболівальникам футболу, жіночого футболу. Запрошуємо вас на перегляд другого півфінального матчу чемпіонату України з футболу серед жіночих клубів першої ліги.
Слава Україні!
Слава Україні, героям слава! І розпочинається офіційна церемонія, передматчева церемонія, рукопотискання команд. Ну а зараз хвилина мовчання. Вічна пам'ять нашим героям і героїням. Ну що ж, командні фотографії наразі. Зараз бачимо на екранах головного тренера Євгена Дудурича, Миколу Подраного. Дає стартовий свисток Софія Причина. Розпочали ми цей матч. От зараз, подивіться, Дар'я Івкова виходить віч-навіч і парирує Ольга Рябовіл. Стопроцентний один із моментів зараз, з перших моментів, який на четвертій хвилині вже доволі небезпечний момент був. І цікаво, дуже гостра ситуація зараз. Ілона Стрельцова, удар! Набагато жвавіше, ніж в попередньому матчі. Подача на дальню, і Несіна не зуміла замкнути. Точніше, влучно пробити головою на дальній стійці. М'яч був десь більше. Ольга Бойченко! Здорово. У повторі ми дивимося. Здорово Мущенська видавала в центр. Ну, не зовсім вдало лівою ногою пробила. І ось уже Ольга Бойченко віч-навіч виходить. Удар! І 1-0! Ольга Бойченко відкриває рахунок у цій зустрічі. Найкраща бомбардирка. Зараз подивіться ще раз, якраз оператори показують нам цей момент. Чітко, як кажуть, в більярді в лузу, поклала в дальню лузу. Все блискуче. Івкова подача, Жозефіна Нганді пробивала головою. Ольга Бойченко зараз. Подача на дальню стійку! Ольга Рябовіл! І що? Не рятує Ольга Рябовіл. І Дакоста забиває свій гол. Розігрують, щось придумали. Домашня заготовка з Діани Мощинської. Подача. Вероніка Гузик помиляється. І що буде крутить? Ні, знов розіграє. Ну, це вже награна комбінація. Йде удар. І цікаво, доволі цікаво. Доволі цікавий розіграш. Пройшов він. Ну, прекрасний зараз удар. І блискуче діє Вероніка Гудзик. Блискуче реагує на удар Тетяни Тріль. Іде подача на ближню. Виносять Дар'я Івкова, Січкаренко на підбиранні. Знов Тетяна. Ну, найактивніша зараз Тетяна у складі Полісся.
Алла Гресь, ну, дуже багато представників. Юх, яка передача зараз і Дакошта! Забиває вона гол, але фіксують поза грою. Ілона Стрельцова, пас на Дар'ю Івкову. Дар'я Івкова в одне касання одразу вирізала Тетяна Тріль. Закидає. Закидає туди на Мущенську, знову правим флангом. На правому фланзі доволі активно вона і виводить на ударний простір. Ну як забиває тут, також забиває Варвара Козлюк. Але цікава ситуація. Софія Причина призначає штрафний. Залишає одну Тетяну Тріль, що буде прямий удар. Викручувала Тетяна. Одеситки відкрили м'яч. Ні, а вона все-таки викручує на ближню. Ударом головою реалізувала і свій момент. Удар зараз від Низової. Подача на ближню стійку. Знову Гудзик, добивання і знову, подивіться, ну, зараз ще момент є у Дакости. Пасує вона на Підгорну, скидає на Івкову. І Івкова все-таки вище воріт. І це був саме цей момент став у нас заключним у першому таймі. Ми вже повернемося у таймі другому. Ну що, розпочались наші баталії. Зараз бачимо подача на дальню стійку і знов Несіна. Схожий був епізод у першому таймі. Так ось фінал першої ліги. Історичний у нас фінал. Дар'я Івкова, що тут? Все більше уваги приверталось до жіночого футболу. Іде подача. Ольга Бойченко. І що? Добивання Дакоста. І якось зупинилися дівчата з Полісся. Аж три гравці одразу перебували перед воротарем. І тут чудово зіграла зараз Ольга Рябовіл. Є свої шанси. От зараз Діана Мущинська. Ну, добивання і гол! А от і Джокер, от і спрацьовує Джокер. Про те, що я вам казав, Сабіна Азізова виходить на заміну і забиває. Чудова зараз атака відбулася. І про те, що я казав, є гарні нагоди і у Полісся. І от один із них вони реалізували. Певно, все-таки замість Дженніфер Дакости вийде ще одна. Ух, який момент! Поперечка рятує зараз SeaSters, і що поза грою фіксує арбітриня матчу. Повертаємося до подій у цьому ж матчі. Діана Мущинська зараз блискучий пас. Подача Дар'ї Івкової. Ольга Рябовіл чітко діє зараз.
Дар'я Івкова проривається по флангу і відпускає все-таки м'яч. А тут раз такий закид вперед. Помилка Світлани Колька. Мущинська. Вихід сам на сам для Азізової. Прибирає Азізова. Ну, а удар. Зараз після цієї атаки Руслана Левченко. Подача на 11. Івкова, Бойченко. Що тут? Фол в нападі. Тетяна Тріль, Мущинська. Здорово. Двохотівочка Тетяни Тріль. Вирізала вона туди вперед, в центральну частину, адже бачимо, що велику частину матчу дріблінг проривається по флангу, буде простріл, а отут фолять. Іде подача на ближню. Залишаються футболістки на полі, але продовжується гра. Лія Влас прострілює в центр. Підгорна! Удар! І Підгорна реалізовує свій момент. І рахунок у матчі змінено. І 3-1. Несіна в центр сама просто залишається сама вже вкотре. Стрільцова. Івкова! Іде подача. Виграє цю подачу Марія Несіна. І ну, це, певно, вже третя чи четверта спроба у цьому матчі. І зараз все-таки стає результативною. Проважають оплесками. Багато сьогодні чорнової роботи зробила Ольга, забила гол. Ну, справжній лідер команди. Вітають і на трибунах, вітають Ольгу, легенда жіночого футболу. Ну що, а тим часом Полісся вже будує одразу ж свою атаку. Тільки розіграли м'яч і одразу Тетяна Триль на Мущинську. Ми казали, досвід дався в знаки, і команда SeaSters здобуває переконливу перемогу. І ще тут момент зараз у Кісільової був після відпочинку. Доволі активно заграли вже житомирянки. І заслуговували вони на гол, і вони це зробили. Досвід важлива річ у футболі, особливо в жіночому футболі. Багато молодих команд у нас зараз грає. Велика подяка всім, хто будує ці команди, тренує. Можемо констатувати, що у матчі за третє місце зійдуться команди Минай та Полісся, а у фіналі буде протистояння Оболоні та SeaSters. Знов це протистояння. Дуже дякуємо всім, хто переглядав трансляцію, хто був сьогодні з нами. Коментував для вас сьогодні Новіков Сергій. Залишайтеся з нами, любіть жіночий футбол. Слава Україні, слава ЗСУ і до нових зустрічей в ефірі.